Привіт! Вітаю вас на каналі ArtПростір крапка ю а. Перш ніж розпочати нашу роботу, дякую всім, хто дивиться мій канал, та тим, хто підписався на нього. Сьогодні поринемо в міфологічний жанр. В образотворчому мистецтві це зображення подій та героїв міфів і легенд засобами графіки, живопису, скульптури. Багато художників зображують янголів. У християнстві янголів вважають посередниками між Богом і людьми. Це духовна істота, що не має статі і створена Богом. Тема нашої роботи сьогодні актуальна, важлива, адже ми намалюємо янгола-захисника для українських воїнів. Саме янголи дані Богом для охорони та наставництва однієї людини або великої спільноти. Для роботи приготуйте альбом, простий олівець та гумку, акварельні фарби, пензлі. Розпочинаємо з начерку. Голову розташовуємо так, щоб вгорі залишилось достатньо вільного місця. Там згодом будемо малювати крила. Сьогодні спробуємо малювати без канонів, але все ж намагайтеся згадати пропорції тіла людини, адже янгол подібний до людини тілобудовою. Від шиї одразу проводжу плечі та трапецієвидну сорочку. На руці просторий довгий рукав тієї ж сорочки. Одразу промальовую руку. В ній янгол триматиме меч для захисту.
В лівій руці щит. Проводжу додаткові лінії, щоб щит був симетричним. Очі янгола великі. Ніс та рот мають менші розміри. Зачіска янгола може здатися дещо жіночною, але то не зовсім так. Як я сказала раніше, янгол не має статі, але має довге волосся. Роблю начерк крил. Оперення малюю в два ряди, адже крила матимуть два кольори.
На щит нанесу символ неньки України – тризуб.
Над головою янгола німб. То коло, що оточує голову особи, яка має святість. Начерк олівцем завершено. Фарбую видимі ділянки шкіри фарбою охра. Золото герба намалюю жовтим кольором. Дрібні деталі зручніше малювати тонким пензликом. Виводьте лінії ретельно, якщо хочете, щоб малюнок був красивим. Волосся янгола золотаве, тому тут теж жовтий колір. Колір крил у мене символізує наш прапор двоколор.
Поверх сорочки я вирішила намалювати плащ. Зелений, схожий на військову форму бійця. Фарбую блакитні ділянки малюнка. Стежте за тим, щоб попередньо нанесені фарби встигали просохнути, інакше вони розтечуться і зіпсують роботу. Для меча обираю сірий колір. Для цього змішала фіолетовий із коричневим.
Фрагменти білої сорочки обводжу синіми лініями. Тонким пензлем малюю кольори на обличчі янгола. Обводжу блакитні, мов небо, очі. Стежте, щоб вуста янгола не були надто червоними. Німб золотавий, тому теж жовтий. Чи вдалося вам намалювати янгола? Якщо так, то подаруйте його як оберіг воїну, який стоїть на захисті нашої країни. Напишіть в коментарях, що було складним у виконанні даної роботи. Підписуйтеся на канал, подаруйте вподобайку. А з вами малювала Людмила Буглак. До зустрічі!